Гучні постріли та незрозуміла метушня. Усе це відбувається на очах студентів, що знаходяться біля навчального корпусу. Зробивши свою справу, кілер швидко перебігає через алею, сідає на велосипед та їде у сторонньому напрямку. Але тут увага!
Вбити намагалися колишнього народного депутата Максима Луцького. Машину екс-парламентарія кілер розстріляв впритул.
Шокуюча новина, яка першого квітня дві тисячі дев'ятого року сколихнула країну. Посеред білого дня у дворі Національного університету на очах у багатьох студентів відбувся збройний напад. П'ять куль, випущених зловмисником, потрапили у лобове скло автівки, в якій знаходився проректор авіаційного університету. Однак жоден осколок не зачепив ані водія, ані, власне, саму жертву. Ба більше.
Они настолько убойные, что там от машины должно было быть сито, то есть насквозь. Семь этих пуль, они должны были достать сиденье не только переднее, но и заднее. Но салон абсолютно девственно не тронут.
Не пройшло й кількох годин, як правоохоронці з'ясували мотиви нападу та затримали так званого замовника вбивства. За версією слідства, ним є ось цей чоловік – Юрій Симоненко. На той час також проректор авіаційного вузу. Займався економічними та соціальними питаннями навчального закладу. Його одразу взяли під варту. Однак за шість років геніальні слідчі так і не змогли довести вини підозрюваного. А щиро віддані слуги Феміди кількох інстанцій оголосити вирок.
Я по відношенню до себе це сприймаю як катування. Катування судом. Суд не вживає заходів до, того, до порушників процесуального законодавства.
Бісить те, що скільки років і немає ні ніякого здвигу. Якщо винен, накажіть, засудіть. Якщо ж не винен, то щось треба робити. Шість років. Невже за шість років не можна знайти і довести справу до кінця?
Як усе відбувалося і про що стало відомо нам? Команда «Люстратора» розпочинає велику роботу над гучною справою, яку вже давно вигідно не згадувати. Це саме те місце, де відбувався збройний напад. Восьма година ранку. Машина проректора під'їжджає до навчального корпусу. В цей час із-за ялини вибігає зловмисник та стріляє по автівці.
Просто зараз деталі гучного замаху. Та спочатку ви маєте дещо знати.
Територія авіаційного університету – це гектарів до сорока, мабуть. І на тих пустирях, де такі були неугіддя, Симоненко планував побудувати висотний будинок.
Віталій Симоненко – рідний брат підсудного екс-проректора. Він також чимало років пропрацював в НАУ, був будівельником, а тому добре знає, що там і як побудовано.
Вартість квадратного метра житлового будинку входить вартість рядом стоящого будущого учебного корпусу. Непогана перспектива – побудувати будинок і за, за рахунок цих же ж інвесторів, що будують будинок, побудувати учбовий корпус. Така була думка Симоненка.
Чоловік переконаний, це резонансне діло сталося неспроста.
Луцькому хотілося це все керівництво авіаційним університетом взяти під своє крило. При наявності Симоненка він цього не міг зробити, тому що людина авторитетна.
Знайомтеся, потерпілий по справі. Саме на нього було вчинено замах. Це Максим Луцький, нині перший проректор Національного авіаційного університету.
Луцький став проректором двадцять шість років. Можете уявити, двадцять шість років проректор Національного авіаційного університету.
Двічі депутат Верховної Ради від партії регіонів, екс-голова комітету з питань науки та освіти України та радник колишнього прем'єр-міністра Азарова. Однак і це ще не все.
Табачник є кумом Луцького, ще навпаки, ну, одним словом, Табачник хрестив сина Луцького.
Тобто у них такі от відносини?
Ну, досить близькі.
А починалося все з колишнього ректора авіаційного вузу Віталія Бабака, говорить брат Юрія Симоненка.
На, на день народження того ж самого Ніколаєнка, міністра, почубилися Бабак і Табачник. Бабак почав говорити, що я хазяїн в університеті, а ти хто? А ти ніхто.
Згодом, чи то через збіг обставин, чи по реальним справам, але після цього випадку проти екс-ректора була відкрита кримінальна справа по факту незаконного привласнення сорока шести мільйонів гривень.
Закінчилось тим, що Бабака звільнили, виконуючий обов'язки ректора став Кулик. А далі вже виник конфлікт як продовження між Симоненком і Луцьким, тому що на Симоненку багато чого замикалося. І я так розумію, що не захотів, захотів бути одним. І він так і є. Зараз ті будинки, які були спроєктовані, погоджені з Симоненком, збудує Максим Луцький, тільки вже без ніяких учбових корпусів. За учбові корпуси ніхто не згадує.
Поздравляю вас с победой в этом замечательном состязании.
А тепер, власне, до самого замаху. Як усе відбувалося і про що нам стало відомо. Команда люстратора розставить усі крапки над «і». Приготуйтеся.
Гучні постріли та незрозуміла метушня. Усе це відбувається на очах студентів, що знаходяться біля навчального корпусу. Зробивши свою справу, кілер швидко перебігає через алею, сідає на велосипед та їде у сторонньому напрямку. Але тут увага! За версією слідства, як тільки зловмисник від'їжджає кілька метрів від місця події, його починає переслідувати той самий автомобіль, в якому знаходилася жертва замаху. Яким чином автівка на вузенькій дорозі змогла розвернутися і почати погоню, важко збагнути. Звичайно, якщо автомобілів не було два. Про це, власне, і зазначають свідки.
Студент говорить, та що ви мені розкажете, я ці машини знаю, я цим увлікаюся. Була машина з скляним верхом, це особиста машина Луцького. А машина з металевим – це машина університету. Ці студенти, які свідчать, що ця машина, яка сюди рухалася, вона поїхала і повернула сюди. А переслідування почала, почав автомобіль, який знаходився тут. І коли кілер виїхав на гору і повернув тут знову дві паралельні алеї йдуть, повернув на цю алею, то автомобіль вже був у нього на хвості.
Переслідування тривало буквально секунди. Велосипедист встиг проїхати лише одну алею. Тут його наздоганяє автомобіль з пробитим склом і збиває. Охоронці та водій проректора Луцького власними силами затримують зловмисника. Проте найцікавіше починається лише зараз. Ви тільки вслухайтеся в це.
Там восемь ноль один, по-моему, стрельба, а протокол осмотра места события восемь ноль четыре или восемь ноль пять. То есть милиция никогда в жизни не приезжает за четыре минуты.
Десь о дев'ятій годині з його розповіді зайшли до нього в кабінет в робочі люди в цивільному. Його забрали, посадили в машину, ну це те, що я, я ж не бачила цього. І повезли у Солом'янський райвідділ міліції, де він пробув до першої години ночі.
Після чого чоловіка відпустили додому. Однак ненадовго.
Другого числа йому сказали приїхати на вісім годин на Антоновича в УБОЗ. Син відвіз чоловіка, і більше чоловік не повернувся.
Загалом на лаві підсудних опинилися чотири людини. Юрій Симоненко, який за версією слідства є замовником вбивства. Сергій Оніщенко, рідний брат колишнього ректора НАУ Віталія Бабака. Він у цьому ділі фігурує як посередник. Далі Віктор Роменський, безпосередній виконавець замовлення. Та Максим Крикунов, товариш кілера, чий велосипед є речовим доказом по справі. Проте
Вони в один голос говорять, що ні, ми оговорили цю людину. Це і на, на всіх судах, які були, це вже сьомий склад суду, вони на всіх судах заявляють, що ми цю людину оговорили.
Під примусом.
То чому ж ця справа триває цілих шість років?
За час розгляду апеляційним судом із січня дві тисячі десятого року до березня дві тисячі дванадцятого року склад суду змінювався у нас чотири рази. Перше засідання не відбулося через завантаженість судді. Друге засідання не відбулося, немає складу суду, тому що знову колегія суддів. Далі знову засідання не відбулося, відсутні адвокати.
Чим займаються ті, хто може і повинен поставити край такому безглуздю?
Прокуратура буде якось клопотати, аби цих людей притягнули до відповідальності, щоб вони були більш сумлінними, не знаю, більш відповідальними, чи як? Як це?
Ну, е, можемо клопотати, якщо не буде поважної причини їхньої неявки.
Якщо захисник ставить якісь справи більш пріоритетніші, ну, що я можу, як я можу повпливати на захисника, скажіть?
Чому увесь цей час людей утримують в СІЗО, так і не винісши вироку?
А під час розгляду справи ви не можете клопотати про те, щоб людину відпустили під домашній арешт? Прокуратура може клопотати про це чи ні?
Я не, я не, буду, не маю таких підстав клопотати на даний час. Немає підстав для зміни мір запобіжного заходу. Минулого судового засідання це питання розглядалось колегією суддів. Все, дякую.
Я особисто намагався зустрітися з Максимом Луцьким, щоб взяти коментар на камеру та дізнатися подробиці справи.
Ну, я не хочу.
По якій причині?
Ну, тому що це стосується особисто мене.
Та.
І я не хочу про це. Є відповідні органи, які цим займаються.
Ну, а, але ж ця справа набула досить такого резонансу, скажімо.
Ця справа набирає резонансу тоді, коли хтось починає знов платити, що вона набирає резонансу. Ця справа вже слідство закінчено, йде суд, і я чекаю рішення суду.
Угу.
Буде, буде рішення суду, тоді буду говорити. Я втомився вже від коментарів, від інтерв'ю з цього приводу.
Люстратор під стінами Голосіївського районного суду, де повинно відбутися чергове слухання справи. Ми зустрічаємо Максима Крикунова, друга найомника.
Три года.
Вы просидели в СИЗО?
Да.
Вас потом отпустили или как?
Да. По состоянию здоровья удалось продавить эту ситуацию, потому что при задержании, при даче показаний в милиции, в СИЗО, в Соломенск, господи, в СИЗО, в РОВД Соломенском, на меня очень хорошо повлияли сотрудники Соломенского РОВД.
А что они делали?
Били.
Онищенко сказал, что меня так били, что не мог не сказать вот то, что от меня требовали. Я вас оговорил, я буду отказываться.
Щоб переконатися у цих словах, я особисто завітав у судовий зал та бодай якось спробував взяти коментар у самого Віктора Роменського, який за версією слідства є кілером.
А вас Симоненко замовляв чи ні? Замовляв вас Симоненко чи ні? Не замовляв. Це сто відсотків не замовляв.
Нет, нет, нет.
Його не мали заарештовувати. Він мав він, він виконати свою роль, щоб студенти почули хлопки чи там постріли, от, і уїхати.
За чиїм сценарієм міг відбуватися резонансний замах на вбивство? Вам цікаво? В руках люстратора балістична експертиза та протокол огляду автомобіля, в який нібито стріляв кіллер.
Ви подивіться на ці отвори. Вони стали набагато більші, вони просто вже громадні, там вже не, не куля від пістолета, про який йшлося в справі, а ніби від гранатомета якогось. Але всі вони зовсім змінені в розмірах. І це тільки єдине, що можна побачити з протоколу.
Вже у наступному випуску люстратор покаже вам увесь абсурд правосуддя в одній справі.
Для вас, як для судді, ця практика нормальна?
Ні, я, я розумію те, що справа затягується, суд приймає міри, суд призначає справу до розгляду, як ви бачите, ну, сорок п'ять разів це...
То вони на лікарняному, то вони в інших судових засіданнях.
Які секрети справи знаємо ми ще?
Ви самі розумієте той факт, що ці показники не збігаються?
Я вам нічого казати не буду.
Як таке може бути?
Я вам нічого казати не збираюся. Не можу і не буду, і не, не хочу. Я зараз вам нічого розказувати не буду.
Що?
Все.
Це ваша позиція така.
Да.
Я зрозумів.
Це моя позиція.
На сьогоднішній день, за моїми заявами, відкрито чотири кримінальних провадження.
Більше подробиць дивіться у моєму наступному сюжеті вже скоро і тільки на два плюс два. Люстратор сім шістдесят два.